Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Погода за вікном мотивує поговорити про те, як безпечно долати зимові дороги. Спеціально для вас у нас є кілька корисних порад, які зроблять ваші поїздки комфортними та безпечними. Перша порада – завжди перевіряйте технічний стан свого автомобіля перед початком зимових подорожей. Важливо переконатися, що гальма, акумулятор, світло та опалювач працюють належним чином. Налаштування системи омивачів скла. Переконайтеся, що у вас вистачає антифризу для системи омивачів скла і що форсунки не замерзли. Третя порада – про шини. Пам'ятайте, що зимові шини забезпечують кращий трек на снігу. Також слід перевіряти тиск у шинах та впевнитися, що вони належним чином наділені протектором. Перевірка системи обігріву та кондиціонування. Перевірте, що обігрів та кондиціонування працюють належним чином. Ефективна система обігріву допомагає підтримувати комфортну температуру всередині автомобіля в холодні дні. П'ята порада – завжди майте при собі необхідний набір для аварійного випадку. Він повинен включати в себе інструменти для самостійної допомоги, аптечку, ковдру та елементи для визначення вашого місця знаходження в екстрених ситуаціях. Перевірка та обслуговування акумулятора. Переконайтеся, що акумулятор повністю заряджений, а контакти чисті. Зимові морози можуть значно погіршити роботу акумулятора, тому важливо впевнитися в його надійності. Заміна масла та фільтрів. У зимовий період використовують масло відповідного типу для низьких температур. Також слід замінити масляний та повітряний фільтри. І наостанок восьма порада. Завжди слідкуйте за прогнозом погоди та дорожньою ситуацією. Плануйте свої маршрути, обирайте безпечні шляхи та враховуйте особливості погоди. І отже, шановні глядачі, пам'ятайте, що безпека на дорозі – це завдання кожного водія. Дотримуйтесь цих простих порад, і ваші зимові подорожі будуть безпечними. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей в території порад.